Друзі, я вас всіх вітаю. Нечаста рубрика на нашому каналі. Сьогодні поговоримо про спінінги і про їх ремонт. Трохи я вас повчу сьогодні, трохи розкажу про свій досвід. І взагалі подивимось про цю модель спінінга. Це у нас в ремонті спінінг Crazy Fish, читаю, Arion, і дуже довгий він, 290 см, аж не вилазить за мій робочий стіл. Непоганий спінінг, відразу видно, що людина розуміється, власник цього спінінга розуміється на спінінгах, навіщо потрібен довгий спінінг. Значить, його довжина 290 см, заявлений тест від 5 до 21 грама. Багато характеристик я вам не скажу, який тут матеріал, але ось тут на кільцях прописано, що це Fuji Titan. Ну, для такої довжини це дуже важливо. Є у нас на каналі окрема рубрика про спінінги. На жаль, як мені здається, була пропущена вами дуже цікава тема. Ремонт спінінга в стилі Гаррі Луміса. Там багато теорій розказується, чим видатні спінінги Гаррі Луміс, чим нас навчив Гаррі Луміс, чому воно пішло в Shimano і взагалі як відрізнити якісний спінінг від неякісного. Дивіться, дивіться, не буду повторюватись, пошукайте, на каналі є окремий плейліст. Так, значить, дивіться, що у нас конкретно з цим спінінгом, чому він потрапив в ремонт, бо людина придавила спінінг дверима машини і в цьому місці було поломано. Було влаштовано, значить, всередину загнана карбонова трубка, і місце перелому перемотано і покрито ось такою от епоксидною капелькою. Як в обслуговуванні котушок саме головне це смазки, мастильні матеріали. Без них, без того, що ви ними не обладає, не маєте самих кращих смазок, мастильних матеріалів, не вийде у вас гарний сервіс. Так само в ремонті спінінгів дуже важливо мати гарну епоксидну смолу, гарні епоксидні смоли. Так само, як і смазки коштують дорого, працювати з ними тяжко, на відміну від цих мастильних матеріалів. Смазка, вибачте, епоксидна смола має сохнути по технології приблизно добу. Маєте мати машинку. Машинку можна зібрати самостійно. Цю машинку я зібрав на базі моторчика від микрохвильової пічки. Знайшов недорого десь на якихось китайських сайтах, не пам'ятаю, на Аліекспресі чи де там, я не знаю, $10 максимум можна купити цей двигунчик, і він вам буде обертати, тільки там треба буде зробити базу. Ну, давайте поїдемо по черзі. Значить, починаємо з того, що маєте для того, щоб ремонтувати, маєте мати нарізку карбонових трубок. Я маю, в мене багато поломаних спінінгів, є цілі спінінги, є квівертіпи вклейки, які я використовую. Не кожен ремонт спінінга, до речі сказати, залишить характеристики спінінга такі самі. А це у нас комлева частина. Вибачте, спінінг дуже довгий, я не буду показувати його повністю. Комлева частина. Комлеву частину зазвичай можна відремонтувати без втрати характеристик. Перше кільце на спінінгу. Існують, до речі, такі спінінги, якщо вони двохчасні, на яких на нижній половині не одне, а більше кілець. І це буде залежати від того, що ми звикли називати строєм, ладом. Перше кільце стоїть там, де спінінг починає гнутися. Тобто нижня половина спінінга, вона не така гнучка. Матеріали, трубки, які ви там маєте, які будете використовувати в якості ремонту, має бути приблизно така сама по ладу, по гнучкості. Це у нас в кадр. Давайте, може, ось. Ось у нас кінець. Цей штифт я ще не обрізав, буду його там закривати цей отвір. Так, поговорили. Далі, наступне. Наступне маєте мати гарні неворсисті нитки. Нитки продаються в родбілд магазинах, але теж дорогі. У мене є декілька родбілдингових цих ниток, але я також користуюсь і, скажімо так, які не позиціоновані як нитки для родбілдинга. Значить, маю Давайте, може, наведу різкість. Має, наприклад, ось таку, ось вона, ось таку катушечку в Польщі зроблена. Ставте на паузу, дивіться назву, можете в інтернеті пошукати. Значить, основні характеристики ниток, які мають бути. Нитка має бути не ворсиста. Не ворсиста, не підніматися. Епоксидна смола, поки вона в рідкому стані, вона сприяє тому, що ворс піднімається. Тобто ворс піднімається і буде все це під епоксидною смолою некрасиве. Тобто дивіться нитки, навіть я вам хочу сказати, ті нитки, які позиціоновані, як продаються деякими виробниками, торговими марками, ну, наприклад, Mikado, вони не зовсім підходять під ті характеристики, які я вам сказав. Тобто беріть нитку, краще йдіть в якийсь гарний швейний магазин з дуже великим асортиментом, якщо не хочете там витрачати дуже великі гроші на спеціалізовані нитки, там американські, наприклад, то купуйте таку нитку. Далі. Епоксидна смола. Епоксидна смола, я вам сказав, це саме головне в родбілдингу, в ремонті спінінгу. З гарними епоксидними смолами тяжко працювати, вони можуть сохнути там близько доби, тому при можливості, якщо нема такої в мене, як сказати, запиту на там зробити супер, супер красиво, то я стараюсь користуватися епоксидними смолами, які сохнуть швидше. Реально тяжко знайти епоксидну смолу, яка сохне 30 хвилин, але, в принципі, можна. Більшість епоксидних смол, які ви там підете в епіцентр, якісь ще магазини будете дивитися, на них навіть не написано строк життя епоксидної смоли. Ну, зазвичай стандартно це 5 хвилин. Ось, ладно, 5 хвилин, 30 хвилин. Значить, в кімнаті має бути стабільна температура, має бути температура плюс 20, плюс 25, десь в такому діапазоні, а то тоді цей епоксидна смола, вона поводить себе більш стабільно. Має бути сухе приміщення, без протягів, не має бути пилу, бо пил дуже гарно прилипає. Зачиняйте двері і працюйте в цій кімнаті. А якщо, ну тут у нас, наприклад, в цьому випадку пішло, ну, я не знаю, може 1,5-2 грами смоли, Завжди треба замішувати трохи більше, наприклад, в 2 рази більше, бо мала кількість смоли погано перемішується, погано вступає в реакцію. Якщо ж, ну, вже бачите, що щось воно там нерівномірно розтикається, я тоді, наприклад, що роблю я? Підкладаю під низ маленьку таку таблеточку свічку під нагріванням, трохи воно стає м'якшим, але ну і дивіться, щоб не почало воно капати. Тобто, але хороша епоксидна смола, вона при праці з нею має трохи капати, трохи має стікати, щоб не було воно товстим шаром. Це досвід, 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 досвід. Ось вам коротка інструкція про ремонт спінінгів. Більше теорії заходьте на плейліст. Вибачте за звук, звичайна моя камера, яку я використовую для зйомки таких відео, не хотіла нормально фокусуватися, тому на іншій камері ось такий звук. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі. Чи цікаво вам знати більше про спінінгів, будемо розглядати там окремі моделі, які приходять до мене в ремонт, чи вони відповідають заявленим характеристикам в стилі Гаррі Луміса, чи ні. До речі, сказати, цей Arion, так, він зроблений, виконаний якісно. В основному кільця стоять по шву, тому, в принципі, рекомендую для покупки і для праці. На цю довжину 2,90, не такий вже він сопливий, так що теж така гарна версія. Ну, на все добре, побачимо в наступних відео.